Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба ініціював розрив дипломатичних відносин України з Іраном. Про це він повідомив на брифінгу. Після атак сімнадцятого жовтня в Ем Зе Ес офіційно назвали Іран співучасником воєнних злочинів Росії та російського тероризму. На засіданні міністрів Євросоюзу Кулеба закликав запровадити санкції проти Ірану за допомогу Росії у вбивстві українців. Дмитро Кулеба зазначив, що за завдання ударів по цивільній інфраструктурі, смертей та страждань, а також у зв'язку з повідомленнями про можливе продовження поставок Іраном зброї Росії, він вносить на розгляд президента пропозицію щодо розриву дипломатичних відносин з Іраном. Тим часом офіційний Тегеран заперечує звинувачення України у постачанні дронів камікадзе, якими Росія атакує об'єкти критичної інфраструктури.
З урахуванням численних руйнувань, завданих іранськими дронами цивільній інфраструктурі України, смертей та страждань, завданих нашому народу, а також у зв'язку з появою повідомлень про можливе продовження постачань Іраном зброї Росії, я вношу на розгляд президента України пропозицію про розірвання дипломатичних відносин з Іраном. Ми ніколи не займали антиіранську позицію. Але після того, як Іран став співучасником злочину агресії та злочинів Росії на нашій території, ми сьогодні займемо дуже чітку і чесну позицію.